Ми в п'ятницю мали служіння, хто був на цьому служінні, брат Ігор Богданович, він говорив так більше про той момент, про страждання, про підготовку, про вечерю. І він сказав такі слова, що ще є п'ятниця, і я говорю для того, що ви ще маєте час щось виправити. Ви ще маєте час щось змінити, якщо щось ви відчуваєте і розумієте, що не так. Але я хочу сказати, брати і сестри, друзі, зараз ми ще маємо час. Ми маємо ще час щось змінити. Ми не можемо, можливо, змінити десь піти, так як говорить Писання, коли ти приносиш дар і ти біля жертвенника і зрозумів, що щось не в порядку, ти маєш залишити, піти і привести все в порядок і тоді приходити. Але дуже часто нема порядку в нас самих, в нашому розумі, в нас нема порядку. І коли ми це все поставимо на своє місце, нам не треба ніде йти, нам не треба нічого робити, якихось рухів. Ми можемо просто склонити свою голову і серце своє перед Богом і сказати: Боже, ось я, Ти бачиш мене. Зміни мене, зміни мої думки, мої бачення, зміни мене. І тоді ми відчуємо, як прийде переміна, ми відчуємо, як прийде в наше серце. Я прочитаю одне місце з Писання, це буде Євангеліє від Матвія. Я декілька разів це місце не хотів читати, але я його таки прочитаю. Це притча Ісуса Христа, яку Він сказав, тому що Ісус говорив дуже багато притчами, Він дуже багато так говорив притчами, але це дуже було зрозуміло і ясно. І навіть, знаєте, коли ті люди, які оточували його, книжники і фарисеї, і ті, які хотіли зловити, Він сказав притчу, а їм ставало все зрозуміло, і вони обурювалися. І тому Ісус дуже багато говорив притчами, одна із притч. Євангелія від Матвія, 18 розділ з 23 вірша. Тимто Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити з своїми рабами. Я не буду далі читати, це ціла притча. Я просто нагадаю, тому що я думаю, що більшість з нас ми знаємо далі про що йде мова. І тут говориться про того, що один цар, він захотів зробити обрахунок, він хотів зробити ревізію, по-нашому сказати. І Він покликав одного чоловіка, який дуже багато йому завинив. Дуже багато позичив і не мав чим віддати йому. І він сказав: продайте його маєток, продайте його і все, що в нього є, навіть дружину і діти, і якраз мені повернеться все це. А він почав просити. Він почав молити його, що він не має, але він віддасть пізніше. І цей цар, він погодився, він простив йому все це. І цей чоловік виходить, і попадається йому якраз той, який там дуже мало в нього порівняно то, що він був винний, йому заборгував. Він схопив його, почав душити. І сказав: через тебе в мене такі проблеми. От ти мені винний, ви знаєте, і написано, коли почув цар, що цей чоловік так зробив, він обурився. Він обурився і він сказав, щоб цього чоловіка, те, що він раніше сказав, що він йому прощає це все, але все це анулювалося. І цей чоловік, він був покараний. І був дуже серйозно покараний. І далі, що Ісус завершує, 35-й вірш. Так само і Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові з серця свого їхніх прогріхів. І Ісус, Він підкреслює і каже, отак і Бог. Отак, як ви поступаєте, і так поступає Бог. І Ісус, Він заклав у молитві «Отче наш» ті слова, які ми говоримо кожен день. Прости нам, як ми прощаємо винуватцям нашим. І ця притча, вона зовсім подібна до цього, що сказав Ісус. Ісус, Він багато простив кожному із нас. Що провини наші, гріхи наші, ми і Бог. І ви знаєте, ми і якісь просто непорозуміння, яких ми не можемо простити. Це ціле ніц, це просто дивно, смішно. Але це відношення наше з Богом. І перед нами стоять чаші, стоїть хліб, чаші наповнені вином, і ми це робимо багато вже часу. І ми говоримо, що це є тайна.
Так, дійсно, це є тайна. Отак як оце, що я говорив, що прощення, ми прощаємо комусь, а Бог прощає нам. То, що ми прощаємо комусь, це видно, це зрозуміло, правда? Зразу зміняються наші відносини, ми це бачимо, і це вже відчувається. Але що відбувається, коли Бог прощає нам? Ми бачимо щось. Фізичними очима ми цього побачити аж ніяк не можемо. І ми говоримо, що ось це є причастя, як би ми це не називали, але ми, можливо, вже і привикли до цього. І я сьогодні, думаючи, дивлячись на оцей хліб, який стоїть, і я почав думати про це. Вже більше 30 років, як я прийняв водне хрещення, і я це роблю з року в рік, майже кожен місяць. Але я зауважив одне. Можливо, це мало би бути вже привичкою. Це мало би вже бути просто як звичай. От ми приходимо, беремо цей хліб, беремо вино, споживаємо і все. Але я зауважив, що частіше і більше часу я це роблю, коли наближається цей час, коли я протягаю руку до цього, я зауважив, що в мене починає битися частіше серце. Я зрозумів, що в мене хвилювання чомусь. Чому? Я це багато раз робив. Це для мене не є нове. Я виріс в віруючій сім'ї, я з маличку ходив в зібрання, для мене це не є щось нове. Але, друзі, коли це відбувається, ми більше і більше усвідомлюємо, що це відбувалося. Тайна. Що відбувалося, дивлячись на хліб, що відбувалося там на Голгофі? Що відбувалося в Гефсиманському саду? Ми не можемо до кінця зрозуміти. Ми робимо аналіз того, що ми читаємо, але до кінця ми ніколи не зрозуміємо, що відбувалося. Апостол Павло до Коринтян, він пише в 10 розділі, 16 віршу такі слова. «Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового?»
Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Апостол Павло, він каже, що оце є спільнота, оце є єднання, ось це є тайна. Хліб один, а нас багато, і ми споживаємо, і ми стаємо учасниками тіла Христового, крові Христової. Можливо, люди, які вперше, а може вдруге це бачать і чують, вони, можливо, думають, що це щось просто придумали собі. Але коли ми глибше розуміємо, що це, то я думаю, що нам стає боляче, коли ми дивимося на те і хочемо відчути, що було там на Голгофському хресті. Я думаю, що легше взяти оцей шматочок хліба, скуштувати і вина набагато легше, ніж бути учасником, набагато легше. Тому що ми це взяли і все. Легше ходити в зібрання, ніж бути християнином. Набагато легше, правда? Прийти, побути і піти. Це набагато легше. Але є щось невидиме, що ми не можемо зрозуміти своїм розумом, не можемо осягнути. Ісус Христос, коли одного чоловіка розслабленого, Він побачив і сказав до нього, що прощаються тобі гріхи, і що так багато обурило. І він пізніше після того сказав, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи. Правда? Коли Ісус сказав до цього чоловіка розслабленого, прощаються тобі всі гріхи, нічого не відбулося. Абсолютно нічого. Він як лежав, так і лежав. Можливо, навіть не підскочив, навіть нічого не відбулося. Але коли Ісус сказав, що встань і ходи, він встав. Я про те говорю, що легше бути в церкві, але ніж бути християнином. Це набагато легше. Але Слово Боже нас закликає і вчить, що є щось. І я розумію і знаю, коли Ісус сказав до цього чоловіка «встань і ходи», вірніше, прощаються тобі гріхи, це щось відбулося. Я розумію, що щось відбулося серйозне. Коли я, читаючи Біблію, розуміючи і стараючись зрозуміти і збагнути, Це щось відбувається. Ісус Христос також Він сказав таку притчу про загублу вівцю. Коли загубиться одна вівця, цей чоловік, пастух чи господар, він лишає ціле стадо, він лишає всіх і йде, шукає одну вівцю. Коли він її знаходить, бере на руки свої, несе і тішиться, радіє, бо він знайшов. Це всі бачать. Розказує сусідам, а де ти її знайшов? О, вона вже там була мокра, холодна, ледве я її, добре, що я вчасно прийшов, і він несе її. Це бачать всі. Але Ісус продовжує і говорить, але коли грішник кається, то небо радіє. Ніхто то не бачить, правда? Коли хтось виходить і каже, помоліться, я хочу служити Богу, я каюся. Ми помолились і все. Але Ісус відкриває нам ось цю тайну, що відбувається щось надзвичайне, відбувається щось велике, відбувається щось особливе. Дорогі християни, брати і сестри, ми маємо розуміти, що за цими речами щось стоїть. За оцим хлібом щось є велике. Оці чаші стоять, вони не просто так стоять. І ми зараз, через невеликий час, ми вже підемо додому. Ми розуміємо і знаємо, що Пасха для євреїв це було той період, коли вони вийшли з Єгипту. Це було, вони це робили, і це було нагадування, що вони були рабами, вони були визволені, і вони є вільні. Наша Пасха – це є Христос, заколений за нас. Це є наша Пасха. І коли ми це робимо, ми це розуміємо. Але читаючи Старий Завіт, ми розуміємо, що люди почали приносити жертви, почали приносити жертвоприношення не ті, які сказав їм Бог. Це мало бути перворідне, це мало бути без всякої вади, було здорова тваринка. Але ми бачимо, коли читаємо Біблію, що щось сталося не так. Почали приносити сліпе, криве. І думаючи над тим, а чому так сталося? Бог пізніше каже, мені неприємно це, мені не потрібно це. Що ви приносите для мене? Я не приймаю цього. І думаючи над тим, чому так сталося, я думаю, що Це сталося поступово, це не сталося відразу. Люди цього дотримувалися, але одного разу, можливо, хтось по якихось причинах взяв оце ягня, яке там кульгало, і приніс його в жертву. І нічого не сталося. Можливо, голуба якогось підбите крило було, хтось взяв його і приніс. І знову нічого не відбулося. І так поступово і поступово. І люди почали приносити ось це. Сліпе, криве, непотрібне. І Богові це було неприємно. Можливо, ми багато років вже ходимо в зібрання. Я вже говорив, я більше 30 років вже є членом церкви, прийняв водне хрещення. І коли, можливо, ми не в порядку, наше життя, ми особисто не є в порядку, не примирені, інші якісь справи. І ми прийшли в зібрання, взяли цей хліб, скуштували вина, і нічого не відбулося. Абсолютно. Ота як люди приносили ось це криве, непотрібне, і нічого не відбулося. Так думали люди. Можливо, ми так думаємо, нехай Бог збереже від нас, щоб у нас таких думок не було. Це просто. Ми робимо, і так в нашій церкві, ну, так написано, так апостоли робили, так нас навчили, і ми так робимо. Але нехай нас Бог береже від цього. Тому що був той час, коли Бог сказав до народу, мені це не потрібно. І апостол Павло, він дуже вчить про тіло і кров. Коли Ісус навіть говорив про тіло і кров, і навіть учні, це не ті книжники, фарисеї, які від початку хотіли його зловити на слові, вони хотіли вбити його. Це учні, які ходили з ним, і залишилось тільки 12. І ці учні, коли почули, де Ісус говорив про тіло і кров, вони сказали, він щось говорить таке, таке неприйнятне. Що він таке говорить? Хто може їсти тіло? Як це можна? Пити кров? І вони відійшли, вони залишили Ісуса. Але нехай Бог допоможе, щоб ми розглядали своє життя, розглядали кожен себе. Я дивлюся на вас, і я нічого взагалі не можу сказати, рівно ж так, як ви дивлячись на мене, про мене, що відбувається в моєму житті, в моєму серці, в розумі моєму. Але зараз ми є всі перед Богом. Ми є перед Божим лицем. Нехай Бог нас береже. Можливо, ви відчуваєте, що ви не можете цього робити. Але ви були в такому стані до цього часу, і, можливо, ви вже робили раз і друге.
Я би просив, не робіть цього. Є Бог. Є ця тайна. І так як Ісус сказав, що коли грішник кається, то небо радіє. Я не знаю, що відбувається, коли ми будемо робити, коли ми будемо брати хліб і пити з чаші, але я розумію, що щось буде відбуватися. Я розумію, що Господь, Він буде проходити рівно ж так, як будуть проходити брати з хлібом і з чашею, Він буде проходити і споглядати на наше серце, на наш розум. Нехай Бог нас дасть нам мудрості. Але ми можемо це виправити. Я говорив, коли брати почнуть йти і дійдуть до вас, ви можете все виправити. Ви можете простити. Ви можете отримати прощення. З Ісусом Христом на Голгофському хресті висить розбійник. І роздумуючи про те, я згадую, не раз таке ми чуємо, я думаю, що ви і чуєте, коли йде про прощення, то можуть казати, ну, я тобі прощаю, але хай Бог тобі простить. Це ніяке не прощення, друзі. Висить розбійник на Голгофі з Ісусом Христом, і він каже, коли ти будеш в царстві, цей розбійник, він каже, згадай мене. Ну, Ісус що каже? Добре, я буду там, буду з Отцем, ну, я подумаю, скажу, може, щось вирішимо. Ні, Ісус каже, сьогодні будеш зі мною в раю. Сьогодні є прощення, сьогодні є освячення, сьогодні є для нас. Тому що Бог всевидючий і всюди присутній. Коли я згадував про жертву, яку приносили в Старому Завіті, і це мало бути ось ця ягня чи тваринка, яка вона була бути вона без вади. Це коли брав господар, коли він мав приносити, він її оглядав, він приглядався до цієї тваринки, вона гарно росла, гарна була, і він її брав і ніс, щоб принести її у жертву. Іменно ж так той, хто купляв, він приходив і дивився, щоб воно було гарне і без ніякої вади він його приносив тоді в жертву. І читаючи про Ісуса, як його взяли, знаєте, оглядав Каяфа, оглядав, шукав, каже, нема нічого. Нема в ньому вини.
Пилат розглядав, розпитував, взнавав. Немає в ньому вади, немає. Та й Ірод ще щось там хотів, знаєте. І ніхто з них не знайшов навіть одної провини, навіть одної вади. І коли ось всі ці люди, які я перерахував, вони шукали, вони розглядали Ісуса, і вони сказали, ми не знаходимо в ньому гріха. З людської точки зору це, можливо, означало, що треба відпустити його. Але коли він був той, про якого сказав Іван Хреститель на річці, оце агнець, який бере гріхи цілого світу, але так як агнець, так як ягня, коли в ньому не знаходили вади, це означало, що він є достойна жертва, що він є той. Він взяв гріхи наші. Читаю Євангеліє Івана, 19 розділ, 17 вірша. «І взяли Ісуса і повели. І нісши свого хреста, він вийшов на місце Череповищем зване, по-гебрейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших, з одного, з другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написав, та й умістив на хресті. Було ж там написано: Ісус Назарянин, цар юдейський. І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, і було по гебрейському, по грецькому і по римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященики: не пиши цар юдейський, але що він сам говорив: я цар юдейський. Пилат відповів: що я написав, написав. Я розумію, що і в цьому, де розп'яли Ісуса, в тому, що написав Пилат, в тому, де похований був Ісус, це є тайна, яку не розуміли люди. Але читаючи ми, сьогодні ми розуміємо і знаємо, що за всім цим стояв Бог. За всім цим було спасіння цілого людства, спасіння ваше і моє.